О, так, у мене теж є стрільба з лука. Це так круто.
Це яке?
Там, де голова, через яку проходить стріла. Але твоє золоте, а у мене срібне.
О, так, бо я 1000 разів влучила в голову з лука.
1000 разів влучила в голову? Чорт забирай, я тільки 250.
Так, це зайняло час.
А я такого не бачу.
Бо в тебе його немає, Бене.
Так, може, навчишся грати, Бене.
Так.
Обурливо. Гаразд, добре. А у вас є кишеньковий злодій?
Так, є взагалі-то.
Ні.
О, ганьба, Брід!
Ганьба!
Ганьба!
Навчися грати, Брід. Йоу-йоу. О, привіт.
Привіт, Роуене.
А це що?
О, це новий апдейт. Тепер можна бачити досягнення кожного.
Так, о, я чув про це. Яка кнопка?
А, натискаєш Alt F4.
Молодець. Яка кнопка?
Shift-K.
О, чудово. Круто.
О, зрозуміло. Проводимо час у борделі Темнолісся, чи не так?
О, Роуене!
Роуене!
Що? Боже мій чувак!
Ах ти брудний пес!
Взагалі-то почекай, Бене.
Що?
Звідки ти знаєш, як виглядає іконка борделю Темнолісся? Так.
Бо це очевидно. Це нога в панчохах, це очевидно.
Не настільки очевидно.
Ні, це.
Бенджаміне!
О, зачекайте. Ось і воно! Це ще хто б звинувачував, Бене. Особливо, враховуючи, що вони змінили іконку 2 тижні тому, і ти знаєш, як вона виглядає.
Звідки ти знаєш, що вони змінили іконку, Адаме?
Так.
Так. Ти теж там частенько бував, так?
Я бачив на Реддіті, бачив на Реддіті.
Го, і у нього золота. Тобто він був там більше сотні раз.
Ого! Золота!
Бро! Я думав, що у мене проблеми, але ніхрена собі.
Хлопці.
Чекайте, я читав, що досягнення можна бачити тільки тоді, коли маєш таке саме.
Так, це правда.
А це означає.
Це правда! О, Брід!
Зачекайте.
Ні. Це глюк.
Ганьба!
Це глюк.
Вона золота! Хтось водив нашу зірочку до борделю Темнолісся.
Ні, це глюк.
О, боже, Брід, я поважаю ажіотаж.
Ну, всі ми люди.
Всі ми люди.
Всі ми люди. То що, до борделю Темнолісся, значить?
Так, до біса.
Так.
Так.
Ви бачили темну ельфійку, яка у них зараз там є, новеньку? Так. О, так круто.
А як щодо напіввелетня?
Серйозно? Я взагалі не проти.
Справді?
Обожнюю, коли мене жбурляють.
Роуене!
Не знав, що ти таке любиш.
Якщо хочете побачити додатковий контент, підписуйтеся на Патреон. Посилання в описі і в закріпленому коментарі. Тому підписуйтесь, щоб отримати доступ до більшої кількості крутого контенту. І дивіться інші відео на каналі.